Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першим буде завдання на знання тем проїзд перехресть і рух транспортних засобів зі спеціальними сигналами. Другим буде досить незвичне і від того ще цікавіше завдання на знання заборонених дорожніх знаків. До речі, мабуть, воно буде найскладнішим. І останнім буде завдання з теми попереджувальні сигнали. Дуже актуальна тема. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. Водій якого автомобіля зобов'язаний дати дорогу у цій ситуації? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Водій жовтого легкового автомобіля та 2. Водій вантажного автомобіля. Якщо ви плануєте їхати за кордон на своєму автомобілі, ви зобов'язані мати страхування. Без зеленої картки вас не пропустять на кордоні. А придбати її я рекомендую у застосунку сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Тут можна порівняти пропозиції різних страхових і вибрати для себе найкращу. Тут діє мій промокод ZP10 на знижку 10%, а також зелену картку можна оплатити трьома частинами протягом 3 місяців, без жодних комісій. Посилання на завантаження застосунку та промокод я залишу в описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Вантажний рухається прямо, а водій жовтого авто повертає праворуч з увімкненим відповідним правим показчиком повороту. Хто ж має дати дорогу? На просторах інтернету я неодноразово натрапляв на подібні завдання, і тут думки людей розділяються. Хтось вважає, що дорогу має дати водій вантажного автомобіля, оскільки вони з водієм жовтого знаходяться на рівнозначних дорогах, а отже роз'їхатися мають за правилом перешкоди праворуч. Але також дехто вважає, що дорогу має дати водій жовтого авто, оскільки його дорога прилягає до головної і, відповідно, є другорядною. І от оце насправді помилка, адже на перехресті ми не бачимо ніяких знаків пріоритету. Покриття на дорогах однакове, а отже це звичайнісіньке перехрестя рівнозначних доріг. І справді на такому перехресті за правилом перешкоди праворуч перевагою користується водій жовтого автомобіля. Але іще ледь не перше, що кидається у очі, так це увімкнений проблисковий маячок на вантажному автомобілі. Хіба він не дає водієві переваги? І відповідь – ні, оскільки маячки оранжевого кольору застосовуються для привертання уваги інших водіїв, і цей маячок не дає ніякої переваги в русі. Отож, дати дорогу повинен водій вантажного автомобіля. А це означає, що я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 1.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання у нас таке. Чи дозволяється водієві трактора обігнати велосипед у зображеній ситуації? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Дозволяється. 2. Дозволяється лише попередньо подавши звуковий сигнал. Та 3. Забороняється. Друзі, напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарі, щоб потім звірити його з правильною відповіддю. Також більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який я залишу у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. А ще, якщо у вас є бажання та можливість, то ви можете стати спонсором каналу і тим самим підтримати розвиток україномовного YouTube. Дуже вдячний вам за вашу активність та увагу, і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги і два транспортні засоби на цій ділянці. Велосипедист рухається прямо, а водій трактора має намір його обігнати, і він уже увімкнув для цього відповідний лівий показчик повороту. Власне, довго тут розбирати нема чого. Перше, на що ми звертаємо увагу, так це, звісно ж, на дорожній знак 3.27 «Обгін вантажним автомобілям заборонено». Тут знак говорить сам за себе. Він забороняє обгін вантажним автомобілям з максимально дозволеною масою понад 3,5 тони. Але чи потрапляють під вимоги цього знаку трактори? І відповідь – так, тракторам також цей знак виконувати обгін забороняє. Проте не поспішаємо з висновками, адже цей знак має і свої певні виключення. Так, наприклад, знак дозволяє обганяти поодинокі транспортні засоби, що рухаються зі швидкістю менше 30 км на годину. А от що стосується окремо тракторів, так їм знак забороняє обгін усіх транспортних засобів за виключенням якраз таки поодиноких велосипедів і гужових возів або саней. Тут, власне, і вся відповідь на це завдання. Водій трактора має повне право обігнати велосипед, і для цього йому точно не потрібно подавати ніяких звукових сигналів. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером 1. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. А запитання у нас таке. В якій точці водій повинен увімкнути правий показчик повороту? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1 в точці А, 2 в точці Б, 3 в точці А або Б, 4 в точці В та 5 в точці Б або В.
Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо ділянку дороги з перехрестям і білий автомобіль на цій ділянці. На найближчому перехресті водій має намір повернути праворуч. То де ж йому треба вмикати поворотник? Ця тема є і справді болючою, адже на дорогах нерідко натрапляєш на персонажів, які або вмикають відповідні сигнали повороту ну дуже невчасно, або ж взагалі не вважають за потрібне ними користуватися. Не будьте як ці персонажі. Будьте як наш водій білого автомобіля, який увімкне правий показчик повороту або в точці А, або в точці Б. Чому саме в цих точках? Ми бачимо, що автомобіль рухається в населеному пункті, і це важлива деталь, адже за межами населеного пункту поворотник потрібно вмикати не менш ніж як за 150-200 метрів до початку маневру. А от в населених пунктах ця відстань вже скорочується до 50-100 метрів. Таким чином, виходить, що точки А і Б підходять, а от точка В – це вже занадто пізно. Мої вітання усім, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером 3. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.